Дорогі люди, хочу вам нагадати благу добру новину. Но вона розпочинається з поганої. Всі люди є грішні. Ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Гріх – це те, що нас роз'єднав зі святим Богом. Гріх став перешкодою між нами і святим Богом. І це дуже сумна новина в тому, що людина не може надбати Царство Боже, бо вона грішна. Но Царство Боже людина може отримати через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, який помер за наші провини на хресті, віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Подолавши смерть, воскрес, Він є живий. Він кличе людей, щоб звернулися і покаялись. Звернуться від свого гріховного, марного життя, повернуться к Ісусу Христу, попросити у Нього прощення і жити згідно Його Слова. Я закликаю всіх вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну, зупини це кровопролиття на нашій землі. Допоможи, Господь, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Наступна зупинка Саксаганського.
Амінь. Пусть Бог береже всіх вас.
The next stop, Саксаганського.
Дякую за увагу.